Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дякуємо Богові за те, що ми сьогодні знову з вами разом і маємо можливість роздумувати над тими словами Святого Письма, Святої книги Біблії, яка навчає нас мудрості Божої. Мудрість ми не вивчимо в школі, в університеті. Мудрість – це дар, дар, який походить від Бога. Цей дар дарується Богом людям, тим, які просять про те, щоб отримати цей дар мудрості, за те, щоб відкрити своє серце, і Господь наповнить тебе благодаттю Святого Духа. Коли просити, як просити? Просити кожен день. Яким чином? Просимо, коли молимося. Коли ми звертаємо наші думки до Господа, нам необхідно молитися, але це є наші слова, наші думки, наші дії по відношенню до інших людей. Вони повинні бути добрими. Ми повинні нести світло і благословення. Навіть тоді, коли хтось нас не вважає, не слухає, не сприймає. Може, хтось насміхається над нас, але для нас важливо бути самим добрими. Нести цей дар Божий благодаті у своєму серці. Його, можливо, ніхто і не почує своїми вухами, не побачить якихось наших діл добрих, але людина відчуває своїм серцем, відчуває своїм духом, що ми несемо тепло і любов, радість і мир в її серце, в її будинок. Ми молимося сьогоднішній день за те, щоб Господь дав нам силу піднятися з колін, щоб ми підняли себе із неволі тих думок негативних або навіть і поганих, тих слів, які ми можемо висловлювати. Дуже важливо, щоб коли ми народились, чи маємо потомство, ми завжди благословляли наших дітей. Буває так, що ми бачимо щасливих, здорових, успішних людей, які, може, навіть і погано відносяться до інших, не моляться, не є надто такими добрими і морально стійкими. І ми собі думаємо, чому їм так щастить? Що є в їхньому житті? Треба проаналізувати своє життя від того моменту, коли ми усвідомили наше життя, як ми живемо, що ми робимо з дитинства. Буває так, що батьки, вчителі, люди, з якими ми спілкуємося, наші товариші дитинства можуть нам говорити, що ми погані, що ми не можемо чогось досягнути, що в нас не виходить і не буде виходити.
І ця програма їхніх слів входить в дитяче серце маленької дитини. І дитині раз не вийшло, другий, третій раз не вийшло, і вона думає, що вона не є така, як всі. Вона може жити у своєму світі і не спілкуватися, не бути відвертою. Не говорити про себе комусь, вона буде закрита, тому що так їй закладено з дитинства. І коли вона виростає, ця дитина стає дорослою і береться щось робити, досягнути в чомусь успіху, оцей код, який закладений з дитинства, що тобі не вийде. Особливо, коли немає батьківського благословення. Коли навпаки, для того, щоб дитину підтримати, батьки говорили, що ти поганий чи погана. Твої однокласники, вони знаходять гарні, престижні навчальні заклади, де вони будуть навчатися. Виходять заміж, одружуються з впливовими людьми, які мають перспективу, і вони будуть мати перспективу для того, щоб щось більше осягнути в житті. Забуваючи про те, що найбільше необхідне для дитини – це батьківське благословення. Це добре слово. Це те, що ми підтримаємо дитину, що ми не будемо говорити про її негативні якісь якості, але ми навпаки допоможемо піднятися. Дитину, будь благословенна. Хтось може бути великим керівником, досягнути вершин, десь на зірки полетіти навіть космічним кораблем, а хтось буде просто виховувати дітей своїх, буде навчатися, буде прикладом для інших. Буде садити сад або квіти на цій землі. Це буде велике в очах Божих. Бог дасть тобі щастя і благословення. Завжди підтримка необхідна. І від цього моменту, від дитячого періоду, починається успіх людини. Амінь. Книга мудрості, сьома глава. Як Соломон дійшов до мудрості? Означення мудрості. Я теж людина смертна, як і всі інші, і первоствореного нащадок, який із землі походить. У материнському лоні уклалось моє тіло. За десять місяців стужавів я в крові із сім'я чоловіка і насолоди, що із сном приходить. Я теж народився, дихав спільним повітрям, упав на землю, що всіх нас однаково приймає. І перший крок мій плач був, як у всіх дитяток. І вирощено мене з пелюшках старанно, ніякий бо старів не мав іншого початку існування. Один для всіх у життя вхід, подібний і вихід. Ось чому я молився, і дано мені розум. Візвав я, і дух мудрості зійшов на мене. Її волів я радше, ніж берла і престоли. Багатство мав я за ніщо в порівнянні з нею.
А й безцінне каміння я не поставив на рівні з нею, бо все золото на світі перед нею піску дрібка, а срібло, як болото супроти неї. Я полюбив її понад здоров'я і вроду. Я волів її мати над світло, бо блиск від неї сну не знає. От і прийшли до мене з нею разом усі блага, і в руках їх багатство незліченне. Зрадів я тому всьому, бо то мудрість його приводить. Одначе я не відав, що це вона тому всьому мати. Чого я без облуди навчився, тим без жалю ділюся. Багатство її я не приховаю. Вона бо для людей скарб невичерпний. Ті, що набули її, в приязнь із Богом увіходять і єднаються з ним завдяки дарам її повчань. Якби то дав мені Бог говорити про неї, як годиться, і мислити думки, достойні дарувань, бо сам він провідник мудрості і керує мудрими. В руці його і ми, і слова наші, і вся наша обачність, і хист до діла. Він бо мене справжнім навчанням навчає, і я знаю устрій та силу первнів, часів початок, кінець і середину, зміни сонцезворотів і чергування пір року, круги років і розташування зір, природу тварин і гони звірів, потугу духів і думки людей, різні рослини і властивості корінців. Усе, що тільки є тайне і явне, пізнав я, бо навчила мене творителька всього мудрість. Є бо у ній дух розумний, святий, однородний, многовидний, витончений і діяльний, проникливий, неосквернений, ясний, недіткнений, добролюбний і бистрий, нестримний, доброчинний, чоловіколюбний, постійний, повний, безжурний, всемогутній, вседоглядний, що пронизує всі духи, розумні, чисті, що найніжніші. Мудрість бо понад усякий рух рухливіша. Чистотою вона крізь усе проходить, усе пронизує. Вона подув Божої сили і чистий виплив слави Вседержителя, тому нічого заплямованого не впаде на неї. Вона вічного світла відблиск, безплямне дзеркало Божого діяння і образ його доброти. Хоч і одна вона все може, залишилася сама в собі, вона все відновлює. Вона з роду в рід у святій душі сходить і робить з них друзів Божих та пророків. Бо Бог лиш того любить, хто з мудрістю живе. Вона ж над сонце краще, понад увесь зоряний світ. У порівнянні зі світлом вона з'являється перше, бо світло поступається ночі, а мудрості зло не подолає.
Соломон отримав цю мудрість тоді, коли він просив Господа. Коли Господь йому сказав: Соломоне, що ти хочеш найбільше в своєму служінні? Коли він став царем після свого батька Давида, Соломон, не роздумуючи, сказав: Господи, дай мені мудрості. І Господь сказав йому: за те, що ти не просив слави, грошей, за те, що не просив перемоги над ворогами, за те, що не просив здоров'я, не просив собі різного багатства в цьому світі, ти будеш мати мудрість. І все, що пов'язане з мудрістю, ти отримаєш. Соломон розумів світ навколишній. Він розумів все про пташок, комах, звірів різних. Про це сьогодні пише книга мудрості. Він знав дуже багато таємниць, про які ніхто не міг здогадатися. Він знав думки людей. Один із самих найбільших, найбагатших і наймудріших людей. Але він це все отримав від Господа. Тоді, коли упокорився, сказав: Боже, дай мені цієї мудрості. Молитва про мудрість. Боже батьків, Господи милосердя, що своїм словом створив усе, і що своєю мудрістю витворив людину, щоби панувала над створіннями, які постали через тебе, щоби керувала світом у святості і справедливості, щоби суд судила у правоті серця. Дай мені мудрість, що восідає на престолі поруч тебе, і не відкинь мене з-поміж дітей твоїх, бо я раб твій і син рабині твоєї, людина немічна, короткотривала, нездатний розуміти суд і закони. Бо навіть якби хтось був досконалий між людськими синами, а йому забракло б твоєї мудрості, він за ніщо вважався б. І на свідоцтво їхнього зіпсуття народові, на правителя твоїм синам і твоїм дочкам. Ти заповідав мені збудувати храм на твоїй святій горі, і жертовник у місті, де ти перебуваєш, і образ намету святого, який ти був споконвіку приготував. З тобою мудрість, яка твої діла знає, яка була приявна, коли ти творив світ, яка відає, що твоїм очима приємне, і що за твоїми заповідями праведне. Зійшли її з твого святого неба, пошли її від твого престолу слави, щоби була при мені і трудилася, щоб я пізнав, що тобі любе. Вона бо все знає і розуміє. Вона мене водитиме в моїх чинах мудро, мене берегтиме у своїй славі. Тоді мої діла будуть тобі вгодні, і я судитиму народ твій справедливо, і стану гідний престолу батька мого. Яка бо людина може пізнати волю Божу, або хто може збагнути, чого Господь хоче?
Бо ж міркування смертних нужденні і непевні задуми наші. Бо тлінне тіло обтяжує душу, і земне шатро придавлює вельми клопітливий дух. Ми ледве відгадуємо те, що на землі, з трудом знаходимо те, що в руках наших, а хто дослідить те, що на небі. Волю ж твою хто знав би, якщо б ти не дав мудрості і не зіслав з висот Твого Святого Духа. Тож випрямлено стежки твої тих, що живуть на землі, і тих навчилися люди, що тобі до вподоби. Мудрістю вони спаслися. І ми в сьогоднішній день просимо Бога про цю мудрість. І людина, коли, можливо, не має багато навчальних різних закладів, середників в цьому світі, щоб бути авторитетною, багатою, знаною, але вона в щирості свого серця здійснює правду, живе згідно правди, молиться, просить про Боже благословення. Вона знає день своєї смерті. Вона знає день, коли їй треба правильно поступити у своєму житті, поділитися своїми дарами, які Бог їй дав. Послухати іншу людину. Цю мудрість дає тільки Господь, через те, що людина звертається до Господа, просить благословення. Вона мовчки приймає ці дари, які Господь дає, вміє слухати інших і вміє слухати навколишній світ. І розуміє, що це все дар Божий. І тішиться з того, що Бог дав їй. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Псалом вісімдесят дев'ятий. Про ласки Господні співатиму повіки, і по всі роди звіщатиму устами твою вірність. Я мовив, ласка збудована повіки. На небі утвердив ти твою вірність. Я заключив союз із моїм вибранцем, поклявся Давидові слузі моєму. Повіки утверджу твого потомка, по всі роди престол збудую. Небо, Господи, діла твої придивні прославляє, і твою вірність у святих громаді. Хто бо на небі може з Господом зрівнятися? Хто синів Божих на Господа схожий? Жахливий Бог у громаді святих, великий і страшний над усіма круг нього. Господи Боже сил, хто тобі рівня? <clears throat> Ти, Господи, могутній і вірність Твоя кругом Тебе. Ти правиш гордим морем, коли розбурхуються його хвилі. Ти їх гамуєш. Ти розтоптав, немов убитого Рагава, сильним твоїм раменом. Ти ворогів твоїх розсіяв. Твої небеса і земля теж твоя. Світ і його повноту ти заснував.
Північ і південь ти створив, Тавор і Хермон іменем Твоїм ликують. Рамено Твоє потужне, рука Твоя могутня, здіймається Твоя десниця, право і справедливість – основа Твого трону, ласка і вірність ідуть перед Тобою. Блажен народ, що вміє веселитися у світлі лиця Твого, о Господи, Він ходить, ім'я Твоїм радіють завжди, справедливістю Твоєю ідуть вгору. Ти бо єси окраса їхньої потуги, і Твоїм благоволінням іде вгору ріг наш. Бо Господь щит наш і святий Ізраїля цар наш. Колись ти говорив твоїм побожному видінні: я поклав на витязя корону, я вивищив вибранця з-поміж народу, знайшов Давида слугу мого, миром моїм святим його помазав. Рука моя з ним буде твердо, байрамено моє буде його скріпляти. Ворог не зможе його обманути, злочинець не може його гнівтити. Його противників я зітру геть із перед нього, розіб'ю тих, що його ненавидять. І моя вірність буде з ним, і моя ласка, і моїм ім'ям ріг його здійметься вгору. Я простягну твою руку на море і на ріки його денницю. Він буде мене взивати, ти мій батько, мій Бог, скеля спасіння мого. А я його поставлю перворідним, найвищим на землі царями. Повіки берегтиму йому мою милість, і з ним союз мій буде непохитний. Вічним зроблю його потомство, і престол його, як дні небесні. Коли ж його сини закон мій покинуть, а в наказах моїх ходити більше не будуть, коли осквернять мої постанови і велінь моїх не будуть пильнувати, я з різкою їхній поступок покараю і ударами їхню провину. Але моєї ласки я не забуду від нього і вірності моєї не відкину. Не оскверню союзу мого, того, що вийшло з уст моїх, не зміню. Раз я поклявся святістю моєю Давидові, напевно, не скажу неправди. Його потомство триватиме повіки, і престол його переді мною, наче сонце. Мов місяць він стоятиме повіки, як свідок на небі вірний. Та ти відкинув, занехаяв, розгнівався на помазаника твого. Ти погордував союзом слуги твого, забезпечив на землі його корону. Ти розвалив його усі мури, його укріплення обернув єси в руїну. Грабуть його всі перехожі, він став сміховищем своїм сусідам. Підніс угору напасників правицю, звеселив усіх його ворогів. Ти навів, обернув назад вістря його меча і не підтримав його в битві. Ти знищив його сяйво і повалив престол його на землю. Ти скоротив дні його молодості, вкрий його соромом.
Докіль, Господи, Ти будеш ховатися, докіль палатиме вогнем гнів Твій. Згадай, який мій вік короткий. Отак ні на що створив Ти всіх дітей людських, хто живши не побачить смерті, врятує свою душу з рук Шеолу. Де вони, Господи, недавні Твої ласки? Згадай, о Господи, про слуг Твоїх наругу, що про них у вірності Твоїй Ти Давидові поклявся. Я ж бо ношу її у Твоїм серці від багатьох народів, що нею Твої вороги, Господи, зневажають, що нею зневажають сліди помазаника Твого. Благословений Господь повіки. Нехай так буде, нехай так буде, нехай так буде. Амінь. І ми дякуємо Тобі, Господи, за помазаника Твого. Помазаник – це є цар наш, це є Христос Спаситель. Народ твій – це є християни. Кари, які зазнали народи, це ті, які відпали від Бога. Господи, благослови нас, щоб ми завжди були з Тобою, щоб ми ніколи від Тебе не відверталися. Ця біда, яка є зараз у нас в Україні, війна, Господи, нехай буде переможена світлістю Твого благословення, святістю Твоєю, світлом лиця Твого благослови нас і осяй нас, щоб ми славили Твоє святе ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!